Тільки уявіть, ви проживаєте в найкращому житловому комплексі Софіївській Борщагівці, де є дитячі майданчики, зони для відпочинку, навіть басейн, зони для спорту, футбол, баскетбол, теніс і багато інших закладів, де можете проводити час. А де ж жити? Звісно ж, в квартирі. Ось тут ми з вами знаходимось в однокімнатній чудовій квартирі, світлій, в якій ніхто не проживав, новенький ремонт, все необхідне є, навіть газова плита, двохконтурний котел, ось такий красивий панорамний вигляд, балкончик. У нас є прихожа зона з місцями для зберігання, сумісний санвузол з побутовою технікою та душем. Спальня кімната у нас з великим ліжком, матрас, кондиціонер є, телевізор є. Ось така гарна, гарна, стильна панель у спальній кімнаті. А тут зона, яку ви можете влаштувати по власному смаку. Звертайтесь скоріше, такі пропозиції, як правило, продаються швидко.